Коли я почала, кажу, та вікон немає, а чоловік каже, та які там вікна, ти подивися, там під'їзду взагалі немає.
Пані Алла моторошно згадує події 14 січня. Ракета влучила за під'їзд від її квартири. Ліквідація наслідків тієї страшної трагедії відбувається донині.
Вікна були поставлені, Борис Альбертович допоміг, сказав, що так і буде. Міська рада нас підтримала і зробили нам світлофор. Теж я зверталася до Бориса Альбертовича <laughs> персонально, і буквально там через 2 неділі він запрацював.
До зруйнованого будинку люди досі щодня приносять символи пам'яті, ба більше, на руїнах проросли квіти.
Бачите, на згарищі вже навіть соняшники розцвіли на пам'ять наших всіх загиблих.
Після січневої трагедії на Перемозі по матеріальну допомогу звернулись 328 людей, і вже 122 з них її отримали.
За час активних військових дій то це 709 осіб. 315 з них вже у нас одержали допомогу матеріальну. Це по всіх випадках, які були ракетні обстріли на цей день. Також 106 осіб – це в нас в розпорядженнях, вони невдовзі отримають цю допомогу. І 160 осіб нам надали пакети документів, які ми розглядаємо. Це в нас буде також розглянуто на комісії.
Дніпро – одне з перших міст, де заснували програму матеріальної допомоги постраждалим внаслідок російських атак.